Малята, сьогодні до нас у гості завітав наш давній друг Тигриня Пізнайко.
І я вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчатка. А я до вас так поспішав, загадку вам приготував. Сонечко не хоче землю зігрівати, листячко пожовкло, стало опадати. Часто дощик лється, птахи відлітають. На городі та у полі врожаї збирають. Скажіть, малята, хто знає, коли це буває? Молодці, восени. Пропоную вам, малята, зі мною пограти. Молодці, малята.
Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Осінь – це дуже гарна пора року. Вона немов чарівниця, розфарбовує листячко на деревах та кущах жовтими, помаранчевими, червоними фарбами. Подивіться, які гарні різнокольорові стоять дерева. Малята, пропоную вам разом з тигреням Пізнайко намалювати осінні дерева за допомогою листочків з різних дерев.
Подивіться, дітки, який гарний осінній пейзаж вийшов у нас разом з тигреням Пізнайко. Дякую за увагу. До побачення!
Будемо чекати на ваші роботи. До зустрічі, малята!